За добу з 15 по 16 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 24 оперативних виїздів. 15 лютого ворог тричі завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося декілька пожеж. Горіли прибудова до приватного житлового будинку, господарча споруда на загальній площі близько 50 квадратних метрів, а також приватне підприємство на площі 700 квадратних метрів, де горів ангар з автобусами. Постраждалих немає. О пів на 16 рятувальники Вовчанська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 341 одиницю вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 8 тонн питної води.